Вітаю, дорогі слухачі мого подкасту «Топ 100 ідіом для середнього та високого рівня». З вами Анна Люклян, і це четвертий аудіозапис, присвячений опрацюванню фразеологізмів найчастіших ідіом у англійській мові. Якщо ви не слухали три попередні, запрошую вас це зробити. А також підписатися на мій телеграм-канал, куди я надішлю документ із уже 20 ідіомами, озвученими на цьому каналі. Кожне відео має 5 нових фразеологізмів. Що ж, сьогодні ми приступаємо і повторимо декілька з попередніх уроків, а також з'ясуємо нові. Сьогодні я обрала для вас одну із найцікавіших тем, яка стосується ідіом. А це слово, яке в теорії вимовляється binomials. Біноміали. Це такі ідіоми, які мають пару, тобто два слова, які поєднуються сполучником. І ви, скоріше за все, і в українській мові десь чули різного роду фразеологізми або такі сталі фрази, які мають пару. Як от для прикладу, найяскравіший зразок, який мені спадає на думку, це «шановні пані та панове». Така конструкція, таке поєднання, словосполучення «шановні пані та панове» вже зразок того, що в англійській мові називаємо binomial. Отож, давайте з'ясовувати 5 таких біноміалів, які будуть поєднуватися сполучником «і». Вони будуть, як ви побачите, антонімами, вони будуть синонімами, можуть поєднуватись синоніми, можуть поєднуватись навіть одинакові слова. Що ж, з'ясуємо перший binomial. Black and white. Дуже легко здогадатися про переклад чорне і біле. І це англійською мовою означає, коли ми говоримо про однозначність або дуже часто неоднозначність. Ми кажемо, не все в цьому житті чорне і біле, є ще проміжки, є ще інші кольори між ними, сіре і так далі. Тобто не все так однозначно. Тлумачення англійською мовою separate and clear or moral clarity. Більше зразків прикладів, щоб зрозуміти, як вживати. Адже просто знати ідіоми – це ще не все. Треба вміти їх вживати і в правильному контексті, щоб не просто розуміти десь у розмові, але могти похизуватися знанням фразеологізмів на міжнародних іспитах, вжити їх доречно і отримати за це свої дорогоцінні, чесно зароблені бали. Що ж, з'ясуємо два речення. The situation is not always black and white. There are often gray areas that need to be considered.
The situation is not always black and white. There are often gray areas that need to be considered. Ситуація не завжди така очевидна, як би здавалось на перший погляд. Завжди є певні аспекти, які потребують уточнення. Так би я переклала це речення. The situation is not always black and white. There are often gray areas that need to be considered. І ще один зразок, який я спеціально повторюю декілька разів, щоб ви краще запам'ятали. It's easy to say lying is wrong, but in certain cases the truth might not be black and white. Легко сказати, що брехати – це завжди неправильно. В деяких випадках правда не є такою однозначною. It's easy to say lying is wrong, but in certain cases the truth might not be so black and white. Наступна пара – це якраз два слова, які є одинаковими за значенням, тобто синонімом. Фраза neat and tidy перекладається як акуратний. Обидва слова означають чистий, охайний, а загалом акуратний. It doesn't matter what you wear, as long as you look neat and tidy. Неважливо, в що ти одягнутий, якщо це виглядає акуратно. Третій ідіом у цьому випуску hit and miss означає ненадійний в плані якості, вчасності, точності, іноді хороший, іноді поганий, рандомний або непередбачуваний. Тлумачення англійською мовою sometimes good, sometimes bad. If something is hit and miss, you cannot depend on it to be of good quality, on time, accurate. Два приклади. The trains are often late, so getting to work on time is fairly hit-and-miss affair. Поїзди часто запізнюються, тому добирання до роботи на цих поїздах є доволі непередбачуваним. На ці поїзди не можна покладатися. Ще раз, щоб закріпити це речення, The trains are often late, so getting to work on time is fairly hit-and-miss affair. Ще один приклад. If you go for cheaper speakers, the sound quality may be a bit hit and miss. Якщо ви оберете дешевші колонки, то якість звуку може бути не завжди хорошою. If you go for cheaper speakers, the sound quality may be a bit hit and miss. І останні два ідіом у цьому випуску.
Четвертий доволі простий, так як у нас повторюється одинакове слово і поєднується сполучником and. Так звучить neck and neck – шия і шия. Що означає тлумачення англійською мовою? Very close or equal. Дуже близький або рівнозначний, рівноцінний. Часто вживається саме для спорту. Давайте послухаємо ще одне тлумачення. If two competitors are neck and neck, they are level with each other and have an equal chance of winning. Якщо суперники є шия об шию, вони зрівнюються один з одним і мають рівні шанси на перемогу. Зразок речення. Two boys ran towards the finish line neck and neck. Обидва хлопці добралися до фінішної прямої майже одночасно, одинаково, з одинаковою швидкістю. І ще один зразок. The competition between the two companies was fierce, and their sales were neck and neck throughout the holiday season. The competition between the two companies was fierce, and their sales were neck and neck throughout the holiday season. Конкуренція між двома компаніями була доволі значущою, і продажі були рівноцінними впродовж періоду канікул. The competition between the two companies was fierce, and their sales were neck and neck throughout the holiday season. Ну, я вважаю, що це одне з складніших для розуміння, а пара одна з складніших у цьому епізоді, але остання доволі проста, і вона поєднує антоніми словом «чи». Якщо ми не знаємо точності, точно чогось, то ми в українській мові часто вживаємо таку фразу плюс-мінус. Я буду там в плюс-мінус 12 годині. В англійській мові це звучить give or take, як дай або візьми. Possibly a little more or less than the amount of time mentioned. Часто саме для розмов про час. It'll be ready at 6, give or take a few minutes. Це буде готово о 6, плюс-мінус декілька хвилин. It'll be ready at 6, give or take a few minutes. І останній приклад. The journey is about 3 hours long, give or take a few minutes depending on traffic conditions.
Сподіваюся, вам сподобалася ця рубрика і була корисною. Залиште, будь ласка, у коментарі трішки інформації про себе, як давно ви на моєму каналі і звідки дізналися, яка рубрика вам найбільше подобається і що ви б хотіли бачити надалі. Чи продовжуємо цю рубрику, чи, можливо, вас цікавить щось більш конкретне в англійській мові. Буду рада відповісти. Буду вдячна вам за уподобайку, так як від цього залежить прогрес мого каналу, і щоб мої відео були регулярнішими, а подкаст цікавіший, я буду вдячна за вашу активність. З вами ваша українка в Канаді, учитель англійської мови Анна Люклян.